Вітаю вас! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena buganova handmade. Сьогодні я хочу показати, як я вив'язую ось такий чудовий гарний бабусин квадратик. Я його в'яжу з пряжі, з залишків пряжі Yarnart Begonia. В мене на них навіть немає номерів, є лише на ось цей піщаного кольору, це номер п'ятнадцять. Тож, якщо вам сподобалась така кольорова гама, просто підбирайте білий, синій, блакитний і темно-синій. Також для своїх, своєї ниточки я взяла гачок номер два з половиною. Ви можете брати будь-яку пряжу, будь-якої товщини, бо ці квадрати можна використати і в пледах, якщо взяти товстенький акрил, і в спідницях, і в сукнях, і в сумках, будь-де. Вони неймовірно гарні, вони мені запали <laughs> в саме серце, тож в мене на них, на ці квадрати, дуже багато планів. Ну і, звичайно, якщо ви будете брати товще або тонше нитку, то підбирайте гачок необхідно для вас розміру. Так, починати можна або з кільця амігурумі, або з п'яти повітряних петель. Мені більше подобається, коли на початку квадрата цього є ось такий отвір, тож я розпочинаю своє в'язання з п'яти повітряних петель. Бо при кільці амігурумі, як ви знаєте, ця, цей отвір затягується і його не буде. Я пров'язала п'ять петель і е, з'єдную з'єднувальною петлею своє в'язання. Далі я накладаю свій кінчик, <laughs> ховаючи його на в'язаннячко на своє. І нам потрібно пров'язати шістнадцять стовпчиків з одним накидом в наше кільце. Першим я роблю стовпчик з трьох повітряних петель. Це імітація буде першого стовпчика з одним накидом. І потім, захоплюючи кінчик своєї нитки, я вв'язую його у в'язання. шістнадцятий рядочок я пров'язую, але не повністю. Ось так залишаю на гачку дві петлі. І далі ми вводимо нову ниточку для того, щоб не було такого явного переходу. Я пров'язую ось ці дві петлі коричневого кольору, пров'язую ниточкою білого.
Потім я ось це все трошечки підтягую. Далі ми знаходимо наш перший стовпчик, який він у нас був з трьох повітряних петель, і ввожу свій гачечок. Ось якщо подивитися, у мене буде ось, ось ця петля і ось ця. Тож я ввожу в попередню петлю свій гачок і захоплюю свою біленьку ниточку і протягую через петлю. Таким чином, як ви бачите, в мене немає такого суттєвого переходу. Далі ми продовжуємо наше в'язання. Нам потрібно пров'язати наступний ряд вив'язаних білих. Ми будемо чередувати через два стовпчики, пров'язувати по три стовпчики і між ними робити по одній повітряній петлі. Наразі я роблю знову імітацію стовпчика з одним накидом, це буде три повітряних петлі. Сюди ж, в цей стовпчик, який я тільки що пров'язувала, ми ось так видвигаємо його, ось так робимо. І сюди я пров'язую ще два стовпчики з одним накидом. Далі пров'язую одну повітряну петлю, пропускаю два стовпчики і пров'язую ще три. Таким чином, в мене повинно вийти вісім ось таких е, комбінацій з трьох стовпчиків. Так, в кінці нам потрібно зробити одну повітряну петлю, ми її будемо робити ниточкою вже наступного кольору. Це в мене буде така не сильно темна, бо сильно темною синьою я обв'язую вже в кінці. Вона у мене присутня лише наприкінці. Так, далі я пров'язую повітряну петлю синьою ниточкою, трішечки це все підтягую. Вже можна буде обрізати потім одночасно і останню біленьку ниточку, і коричневу. Так, знову знаходимо наш стовпчик, імітацію з трьох повітряних петель. Ось вони в нас. І ми вводимо не ось в цю петлю, а в попередню. Ось таким чином вводимо гачок, витягуємо ниточку і доробимо з'єднувальний стовпчик. Трошечки все це підтягуємо. Так, і далі у нас іде рядочок, в якому ми будемо з вами пров'язувати ось там, де в нас було по одній повітряній петлі, ми в цьому місці будемо пров'язувати комбінацію два стовпчики з одним накидом, дві повітряних петлі і два стовпчики з одним накидом. Ми зараз знаходимося ось майже в, цій, <laughs> в цьому місці, де потрібно робити ось цю комбінацію, але ми зробимо трішечки хитріше. Ми зараз з вами пров'яжемо три повітряних петлі і перейдемо вже на комбінацію у наступний оцей отвір. А вже потім, коли наприкінці вже будемо дійдемо, то ми тоді вже тут дозавершимо нашу комбінацію. Так, отже, переходимо до цієї комбінації, робимо два стовпчики з одним накидом, дві повітряних петлі, знову два стовпчики з одним накидом. Переходимо в наступну, робимо знову те ж саме, два стовпчики, дві повітряних петлі і два стовпчики. Так, ось дійшла я до кінця. Дивіться, пров'язую сюди два стовпчики, далі дві повітряних петлі і один стовпчик. Але не, на, на цей раз я не залишаю ось ці дві петлі на гачку, бо в нас буде продовження цією самою ниточкою. Якщо ви хочете е, наступний рядочок зробити іншим кольором, то тоді ви робите, е, додаєте ще один колір і вже тоді пров'язуєте ось цей стовпчик з одним накидом вже іншим кольором. Я на цей раз пров'язую звичайним способом. Так, далі. І ось тепер я маю приєднатися до ось цього першого стовпчика. Знову ж я в, це, в цю петлю не ввожу гачок, я ввожу в попередню петлю. Ось таким чином. І наразі в нас з вами вже є ось така квітка. Так, а тепер на наступному рядочку нам потрібно буде пров'язати в оцю дужечку, де в нас було дві повітряних петлі, пров'язати по сім стовпчиків з одним накидом. Але ми зараз з вами знаходимося не в тому місці, <laughs> де нам потрібно пров'язувати. Тож наразі нам потрібно якось пройти ось в це коло. Як я роблю? Я проходжу в першу петлю ось таким чином, роблю з'єднувальну петлю. Наступна в мене йде петля, я також сюди входжу, зроблю, роблю з'єднувальну петлю. Таким чином, бачите, в мене не видно переходу. І вже третім кроком я роблю з'єднувальну петлю вже в кільці. І в цьому кільці я розпочинаю з трьох повітряних петель пров'язувати ось, ось оцей, оце віяло, оце, з семи повітряних петель. Перший, не повітряних петель, вибачте, семи повітряних стовпчиків з одним накидом. Перший вже стовпчик у нас є, ще потрібно пров'язати шість.
І далі ми знову входимо в наступний оцей, оцю дужечку і пров'язуємо знову сім стовпчиків з одним накидом. Так, дов'язала я е, свої квіточки, свої віяла. Сьомий стовпчик у мене не дов'язаний, бо я ввожу наступний колір. І цей колір у мене буде біленький. І тут нам потрібно буде пров'язати ось таким чином. Зараз я покажу, як це робиться. Так, вводимо нашу білу ниточку, пров'язуючи ось ці дві петлі на гачку білою ниточкою, так, підтягуємо трошечки. Далі заходимо в наш перший стовпчик з трьох повітряних петель, не вводимо сюди, вводимо в попередній стовпчик. Зараз. І робимо з'єднувальним його. Підтягуємо знову. І тепер накладаємо ці дві ниточки на наше в'язання, робимо повітряну петлю, це в нас буде як перший стовпчик без накиду, бо нам потрібно буде пров'язати ось це віяло, щоб у нас було сім стовпчиків без накиду. Перший в нас вже є, в'яжемо другий, третій, захоплюємо ці дві нитки, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Ці нитки вже можна буде в нас відрізати. Зараз ми їх відріжемо ножичками. Так, закидаємо їх назад, потім ми їх заховаємо щільніше. І далі ми робимо наступним чином. Робимо накид і пров'язуємо в рядочок попереднього, попередній ряд, під рядочок ось таким чином. Захоплюємо, підтягуємо, робимо такий трошечки більше, ніж стовпчик. І пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Ось так. І далі знову пров'язуємо сім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дійшли накид під стовпчик попереднього ряду і стовпчик з одним накидом. І таким чином ми пров'язуємо до кінця нашого ряду. Так, дов'язала до кінця. В мене тут в кінці ряду йде ось ця комбінація з стовпчика з одним накидом. І ми його тут до кінця знову не пров'язуємо, бо вводимо наш наступний, наступний колір. У мене це блакитний.
Так, пров'язую ці дві петлі блакитним кольором. І в наступному рядочку ми з вами будемо вже формувати наші ось ці куточки. Ось бачите, в нас блакитний йде, і ми формуємо наші кутки. Як ми будемо це робити? Так, е, наш куточок буде складатися в, ось в цьому місці, буде складатися з стовпчика з двома накидами, однією повітряною петлею і стовпчик з двома накидами. Отже, зараз ми пров'язуємо чотири повітряних петлі, три, чотири. Далі ми пров'язуємо повітряну петлю дужки, робимо два накиди. І е, ось в цьому місці, де ми з вами робили стовпчик, ми вводимо ще раз наш гачок і пров'язуємо дві повітря... два стовпчики, два накиди. Далі в наступний стовпчик ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Ось дивіться, в нас тут є, якщо ви від, відтягнете, у нас тут є перший стовпчик. Обов'язково порахуйте. Обов'язково в сьомий. Ось це ось стовпчик у нас з двома, з, з одним накидом, потім один, два, три, чотири, п'ять, шість і ось мій сьомий стовпчик. Сюди ми вводимо гачечок. Так, тут трохи складнувато, бо ми робили одну повітряну петлю замість стовпчика, так? Так, і ось сюди ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі можна накласти ось ці дві ниточки поверху, зафіксувати їх. Так, отже, після ось цієї комбінації з двома накидами ми пров'язуємо два стовпчики з одним накидом. В наступну петлю ми знову пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі робимо напівстовпчик, тобто робимо накид, вводимо наш гачок, витягуємо нашу петлю, але накид не пров'язуємо, а пров'язуємо усі три одночасно, напівстовпчик. І пров'язуємо далі чотири стовпчики без накиду. один, два, три, чотири. У нас далі йде ось ця комбінація. Ми сюди пров'язуємо також один напівстовпчик, робимо накид і пров'язуємо напівстовпчик, пров'язуючи три одночасно. Далі ми можемо відрізати наші ниточки, щоб вони нам не заважали в роботі. Після напівстовпчика ми знову пров'язуємо чотири стовпчики без накиду.
Один, два, три, чотири. Далі в нас знову йде напівстовпчик, і ми починаємо формувати наступний наш куточок. Пров'язуємо два стовпчики з одним накидом. Перший і другий. Далі в нас знову йде ось ця комбінація, і в цю комбінацію ми пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Один накид, другий пров'язали. Далі йде в нас повітряна петля. Знову робимо два накиди і сюди ж в цю саму петлю пров'язуємо другий стовпчик з двома накидами. Сформували в другий куточок і далі починаємо рядочок формувати наш третій куток. Тут ми знову робимо два стовпчики з одним накидом, напівстовпчик, чотири стовпчики без накиду, по центру робимо напівстовпчик і повторюємо чотири стовпчики без накиду. Тобто ми у зеркальному повертаємось чотири, два, три, чотири. Напівстовпчик, два стовпчики з одним накидом. У комбінацію робимо стовпчик з двома накидами, повітряна петля і знову сюди ж, в цю саму петлю, стовпчик з двома накидами. І так повторюємо наступну сторону і повертаємось уже до кінця. Я дов'язала вже до кінця. Якщо ви хочете в наступному рядочку ввести новий колір, ви додаєте нову нитку. Якщо в, в моєму випадку я буду продовжувати знову блакитним, то я пров'язую е, другий стовпчик з одним накидом блакитною і з'єдную. Дивіться, в мене повинно бути тут одна повітряна петля, тож я ось тут пропускаю, другу пропускаю і лише в третю вводю гачечок і роблю з'єднувальне, з'єднувальну петлю. Все, наша квітка, по суті, вже завершена. Далі ми з вами будемо в'язати. Сама складна робота – це було ось в цьому місці. Далі ми в'яжемо, прибавляючи лише в куточках.
Так, дивимося, в нас тут повітряна петля, і ми починаємо нашу роботу, пров'язуючи стовпчики наступним чином. Нам потрібно зайти всередину нашої петлі, тож ми робимо з'єднувальний стовпчик, як я вас навчала, робимо три повітряних петлі, це буде наш імітація нашого першого стовпчику. Далі ми робимо другий стовпчик з одним накидом в наш, в нашу цю, наше віяло, цей отвір. Далі два, дві повітряних петлі і знову всередину ми вводимо два стовпчики з одним накидом. Це наша буде прибавка у куточках. І далі ми пров'язуємо по периметру стовпчиками з одним накидом у кожний наш стовпчик. Дивіться уважно, у вас починається ось перший стовпчик, і ви обов'язково маєте ввести в нього гачечок. У вас має бути, рахуйте, однакова кількість стовпчиків по всім сторонам. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять і сімнадцять. В цьому рядочку у вас на одній стороні має бути сімнадцять стовпчиків. В наступному рядочку у вас буде на чотири стовпчики більше. Ще в наступному стовпчику ще на чотири стовпчики більше. Далі ми доходимо до нашого кутка, і в куточку ми маємо пров'язати комбінацію з двох стовпчиків з одним накидом, двома повітряними петлями і знову стовпчиком, двома стовпчиками з одним накидом. Знову шукаємо наш перший стовпчик і починаємо пров'язувати наш рядочок. І ми в'яжемо з вами стільки рядочків, скільки ви хочете. Ось бачите, я зараз була ось ось тут ось. Наступний в мене пішов коричневий, потім ось такий синій, потім додала я білий і вже обв'язала темно-синім. В кожному рядочку я додаю ось у цих куточках. У мене збільшується в кожному рядочку, в одному тільки ось з однієї сторони на чотири стовпчики.
Ось так. Дуже гарно виходить. Ви можете зробити як таку комбінацію, так і іншу. Ось подивіться, це зовсім інша комбінація кольорів. Ви можете комбінувати за вашим бажанням, як вам буде зручніше. Можна додати зовсім інші кольори. Наприклад, додати ось такий бусковий, а замість білого зробити молочним. Тож, це все ваша фантазія, ваше бажання, ваше натхнення. Якщо вам мій майстер-клас сподобався, я буду вам дуже-дуже вдячна за вподобайку. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть мені в коментарях. Якщо ви під мене не підписані, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок. Далі буде ще цікавіше. Бувайте, з вами була ваша Олена.